Так, е, Головним управлінням Національної поліції в області розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене е, кількома особами із застосуванням холодної зброї або інших предметів, які заздалегідь для цього приготовані. Санкція вказаної статті передбачає в- у разі доведення е, до суду справи і у разі, якщо в суді буде доведено вину осіб, передбачено від трьох до семи років позбавлення волі. На даний час прокуратурою Закарпатської області вже оголошено про, е, про підозру у вчиненні вказаного злочину п'ятьом особам, які е, брали участь у інциденті на Драгобраті на одній із баз відпочинку. Е, Внаслідок цього інциденту постраждало кілька осіб, в тому числі і е, представники з готелю, і сторона, яка в- і вчинила, в принципі, ці дії. Е, На даний час затримано цих п'ятьох осіб, їм оголошено про підозру, затримано в порядку двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, проводяться всі необслі- необхідні слідчі дії, призначено ряд експертиз для встановлення, е, що там саме відбувалося, яка зброя була застосована.